Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий електровелик Flyer зі Швейцарії. В добротному стані, бачите, яка рама, легко перекидати ногу. Сідло дуже м'яке, добротне, фірми італійської. Є підсидільний амортизатор, який глушить всю вібрацію по тазу і позвоночнику. Дивіться, є така штука, можна собі в будь-який час, там, наприклад, бачите, підня... опустити руль, чи потрібно підняти руль. Вилучка, яка має нокаут, добре працює. Остальне. Так, дивіться, отака вон лялючка, дуже в гарному стані. Батарея Ліон на планетарній втулці Nexus вісім, всі передачі всередині. Є ролерні тормоза, бачите, такі радіатори, зразу охолоджуються. Вон така система. двадцять шість колеса, алюмінієва рама. Педаля добротні стоять, алюмінієві. Переднє колесо теж на ролерних тормозах, є фара, все працює. Зараз вам все буду показувати. Є замочок, який блокує заднє колесо, підніжка. На ріст метр шістдесят, метр сімдесят п'ять підходить. Є дзвіночок, тут переключається втулочка. Дивіться, бачите, тут є система Eco Pro, сто кілометрів можна проїхати, стандарт там десь сімдесят, Міген в спорт режимі кілометрів шістдесят. Тут, бачите, фару включаєте собі, виключаєте. Зараз вам покажу. Вон дивіться, бачите? Зараз раз, нажав, виключив. Включив. Зараз дуже сонце світить, так не видно. Але все працює. Може, камера і передала. Тут ще є моди якісь отам. Кілометри п'ятнадцять кілометрів, тридцять два кілометри, зарядне, бачите, все показує пробіг. І навіть є ручка газу. Дивіться, бачите, нажав, велосипед їде. Когось буде цікавити така лялючка, мотор тут двісті п'ятдесят ват. Когось буде вона цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Там є рубрика електровелосипеди. Або заходьте в TikTok, або і Instagram Ігор Бжик. Бажано пишіть все на Viber. Зарядний пристрій в комплекті, все в оригіналі. Зараз вам покажу, як тут все заряджається, працює. Отак, вставляємо батарею. І бачите, зразу починає йти зарядочка. Все працює. Відключаємо батарею.
Оп. Зараз воно все потухне. Бачите, потухло. Раз. Оп. Все, пішла зарядка. Все працює, зарядний пристрій працює. Когось буде цікавити, пишіть. Велосипеди провірені, ніяких проблем.